Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Сьогодні продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії три нуль, розділ другий Управління продуктом. Розглянемо метрики тестування. Вступ, навіщо потрібні метрики тестування, метрики для дій з управління тестуванням, моніторинг, контроль та завершення, а також звітність про тестування. Вступ. В менеджменті є приказка «що вимірюється, те й робиться». Так само, що не вимірюється, навряд чи буде зроблено, оскільки це легко ігнорувати. Тому важливо встановити належний набір метрик для будь-якої справи, включаючи тестування. Цілі тестування – це відповідь на питання, чому ми тестуємо. Щоби визначити, чи досягнуто цілей тестування, необхідно визначити спосіб їх вимірювання. Метрики тестування – це показники, які допомагають нам відповісти на це питання. Метрики тестування можна класифікувати наступним чином. Метрики проекту вимірюють прогрес відносно існуючих критеріїв виходу проекту, таких як відсоток виконаних, успішних та невдалих тестів. Метрики продукту вимірюють атрибути продукту, такі як ступінь, до якої продукт відповідає очікуванням щодо якості цільових користувачів. Метрики процесу вимірюють можливості процесу тестування та ефективність тестування. Тому метрики процесу використовуються для звітності про ефективність та результативність, пов'язані з процесом. Метрики для дій з управління тестуванням. Програма Advanced Level Test Management зосереджена на таких загальних діях з управління тестуванням, як планування, моніторинг та контроль і завершення тестування. Керування тестуванням повинно мати можливість визначити набір показників тестування для моніторингу тестування, контролю та завершення як частину діяльності з планування тестування. Кожен показник необхідно визначити, виміряти, контролювати та звітувати. Під час планування тестування визначаються відповідні показники тестування, які відповідають цілям тестування зі стратегії тестування проекту. Метрики, що використовуються під час моніторингу та контролю, можуть відрізнятися від тих, що використовуються під час завершення тестування. Під час моніторингу та контролю метрики стосуються прогресу тестових діяльностей. Під час завершення тестування цілі мають бути досягнуті. Одну або декілька метрик можна поєднати для вимірювання критеріїв виходу з тестування, призначених заданим цілям тестування. У наступній таблиці наведено приклади метрик, їх набагато більше, що використовуються в діяльності з управління тестуванням.
Давайте розглянемо таблицю. Вона складається із трьох колонок: метрика, тестовий моніторинг і контроль, а також завершення тесту. Наведені метрики у вигляді прикладу: покриття вимог, покриття ризиків продукту, покриття коду, фактична та запланована оцінка у годинах для тестових заходів, відсоток виконаних тестових випадків за статусом, наприклад, невдало, заблоковано, порівняно із запланованими тестовими випадками, накопичена кількість вирішених дефектів порівняно з накопиченою кількістю дефектів, фактичні автоматизовані тестові випадки проти запланованих автоматизованих тестових випадків, а також фактична та запланована вартість тестування. Метрика, що використовується в певній тестовій діяльності, показана в таблиці. Метрики з позначкою X у розділі «Моніторинг та контроль тесту» в основному використовуються для вимірювання прогресу та відображаються у звітах про хід тестування C T F L. Метрики з позначкою X у розділі «Завершення тесту» в основному використовуються для вимірювання досягнення цілей тестування та відображаються у звіті про завершення тестування. Метрики з позначкою X в обох стовпцях можна використовувати для обох варіантів. Існують також метрики для моніторингу ефективності тестування, наприклад, відсоток виявлення дефектів. Моніторинг, контроль та завершення. Метрики тестування – це показники, які показують, наскільки просунулося тестування та чи були виконані критерії виходу або відповідні тестові завдання. Моніторинг тестування – це діяльність зі збору даних щодо тесту та пов'язаної з ним оцінки та оцінювання. Він використовується для оцінки прогресу тестування та перевірки виконання критеріїв виходу або відповідних тестових дій. Критерії виходу виводяться з цілей тестування. Контроль тестування використовує інформацію з моніторингу тестування для надання рекомендацій та коригувальних дій для досягнення ефективного та результативного тестування. Приклади директив щодо контролю тестування включають перепріоритет тестів, коли виявлений ризик стає проблемою, переоцінку того, чи відповідає тестовий елемент критеріям входу або критеріям виходу через переробку, коригування графіка тестування з урахуванням затримки у наданні тестового середовища та додавання нових ресурсів, коли і де це необхідно. Завершення тестування збирає дані із завершених тестових дій для консолідації отриманих уроків, тестового програмного забезпечення та іншої відповідної інформації. Завершення тестування відбувається на етапах проекту, таких як завершення рівня тестування, завершення ітерації, завершення або скасування тестового проекту, випуск продукту або завершення релізу підтримки.
Загальні метрики тестування, що використовуються в діяльності з управління тестуванням, включають метрики прогресу проекту та метрики, які показують прогрес відносно запланованого графіка та бюджету, поточну якість тестового елемента та ефективність тестування відносно цілей тестування або цілей ітерації. Звітність про тестування. Керування тестуванням повинно розуміти, як інтерпретувати та використовувати метрики для розуміння та звітування про стан тестування. Для вищих рівнів тестування, таких як системне тестування, тестування системної інтеграції, приймальне тестування, тестування безпеки, основною основою тестування зазвичай є робочі продукти, такі як специфікації вимог, випадки використання, історії користувачів та ризики продукту. Метрики структурного покриття більше застосовні до нижчих рівнів тестування, таких як тестування компонентів, наприклад, покриття операторів, та тестування інтеграції компонентів, наприклад, покриття інтерфейсів. Хоча керівництво тестуванням може використовувати метрики покриття коду для вимірювання ступеню, до якого їх, їх тести відпрацьовують структуру тестованої системи, звітність про результати тестування вищого рівня слід адаптувати до конкретного контексту та потреб проекту. Наприклад, у часто змінних середовищах метрики покриття коду можуть бути корисними для моніторингу впливу змін коду на набір тестів та виявлення потенційних прогалин або ризиків. Крім того, керівництво тестування повинно розуміти, що навіть якщо тести компонентів та тести інтеграції компонентів досягають ста відсотків свого структурного покриття, дефекти та ризики якості все ще потребують вирішення на вищих рівнях тестування. Метою звітності про показники є забезпечення негайного розуміння інформації для цілей управління. Метрики можуть бути представлені як знімок показника в певний момент часу або як еволюція показника з часом для оцінки тенденцій. Ризики продукту, дефекти, хід тестування, покриття та пов'язані з ним витрати та зусилля на тестування вимірюються та звітуються спеціальними способами в кінці проекту. Нижче наведено приклади показників, які можна використовувати для різних цілей. Показники, пов'язані з ризиками продукту, включають відсоток ризиків, усі тести яких пройшли успішно, відсоток ризиків, усі тести яких не пройшли успішно, а також відсоток ризиків, у яких деякі або всі тести ще не пройшли повністю. Ці показники можна використовувати для оцінки якості тестової бази та ефективності тестових випадків у покритті ризиків продукту.
Метрики, пов'язані з дефектами, включають наступне. Накопичена кількість вирішених дефектів порівняно з накопиченою кількістю дефектів. Розподіл кількості або відсотка дефектів за категоріями, такими як тестові елементи або компоненти, джерело дефекту, релізи тестів, введений, виявлений та видалений рівень тестування або ітерація, пріоритет, серйозність, першопричина, статус. Ці показники можна використовувати для моніторингу процесу виявлення та вирішення дефектів, визначення областей з високою щільністю або серйозністю дефектів, а також для оцінки ефективності та результативності тестування. Метрики, пов'язані з прогресом тестування, включають наступне: стан виконання тесту, загальна кількість запланованих, реалізованих, виконаних, пройдених, невдалих, заблокованих та пропущених тестів. Тестові зусилля – кількість фактичних та запланованих годин ресурсів, виділених на тестування. Метрики, пов'язані з покриттям, включають наступне: покриття вимог, відсоток вимог, що охоплені тестовими випадками, покриття ризиків продукту, відсоток виявлених ризиків продукту, що пом'якшуються тестовими випадками, та покриття коду, відсоток операторів коду, гілок, шляхів або умов, що виконуються тестовими випадками. Метрики, пов'язані з витратами та тестовими зусиллями, включають наступне: залишкові ризики для непротестованих компонентів, потенційний вплив та ймовірність дефектів у компонентах, що не пройшли тестування, вартість тестування, фактична та запланована вартість тестування. Крім того, корисно поєднувати метрики з різних категорій, наприклад, метрику, яка показує кореляцію між тенденціями відкритих дефектів та тенденціями виконаних тестів, або метрику, яка показує якість тестової бази на основі кількості дефектів, знайдених у вимогах. Коли виконання тестів продовжується і виявляється все менше і менше дефектів, можна прийняти рішення про їх завершення. Це рішення має ґрунтуватися на звітності про показники та узгоджених критеріях виходу. Не забудьте поставити лайк, підписатися, поставити дзвіночок або додати коментар. Дякую, що обираєте нас!